Якщо тебе Бог вирішив карати, не смій на інших злість всю відіграти, бо ще раз Бог тебе провчить, ти мстиш невинним, і небо не змовчить. Своє достойно ти відбудь, і за кару дякувати Богу не забудь. Кари ні за що не буває, за свій рід кожен відбуває. Провина предка – це твій гріх, і не роби із цього сміх, дитя народиш, і з ним ділись тим, що у батьків узяв колись. Не про майно це і не про гроші, про карму роду все, мої хороші. Приходить у ваш рід чуже, своїм гріхом воно уже, з чужого гріх до всіх не перейде, в потомках місце лиш знайде. І своїй парі в нагороду чуже дасть карму й свого роду. Одне стебло й кореневище, а скільки квітів, гляньте вище, і пуп'янки, і у цвіту, і кожна має красоту, і кожна з них бажає жити, не захворіти і не тужити. Та якщо корінь согрішить, і стеблом отрута побіжить, невинні квіти упадуть, скоріше ще, як відцвітуть. Так гинуть і людські роди, це правда чистої води. Як грішний, хоч дітей не заводи, спокутувати гріх твій будуть їх роди. Гріх, як вода, від кореня іде, і завжди потомків грішника знайде. Хоч п'яте, хоч десяте покоління, та за твій гріх летить на всіх каміння. А дні ідуть, і життя тече, гріх роду кожного пече.